Там, де засяє нам сонце, і промінь мене зустрічай, там, де засяє нам сонце, скоріш ти усіх зігрівай, там, де засяє нам сонце, чудова ти наша земля, там, де засяє нам сонце, зустріну сонечко я.
Візьмемо з собою Дениса Фролова. Вітаємо!
Мені кажуть, що я гарно посміхаюся, і я цей харизматичний хлопець. Ну от ми і приїхали до моєї школи. А навчаюся я в двадцять третій школі Деснянського району міста Києва. Відвідував народний колектив «Театр Пролісок», який розвинув мені талант і дав зрозуміти, ким я хочу бути в майбутньому. А ще в цьому році я вступив до те- експериментального театрального класу, який існує в двадцять третій школі. А зараз я йду на заняття по хореографії та вокалу. Тож прошу піти зі мною. Доброго дня. А зараз мені потрібно перевдягнутися. Побачимось на хореографії.
У тебе повинна бути енергетика, а ти слабо допрацьовуєш, розумієш мене?
Та я не доспав.
Ні, давай зараз настройся і зроби е, все те, що я тобі казав. Добре, на репетиції. Дякую вам за увагу. Наше заняття завершилось. Будь ласка, уклін три, чотири.
Все, в мене обмаль часу, я поспішаю на пластику та акторську майстерність. Здравствуйте.
Uh, will you listen to how smooth it is? <laughs> Hey, uh, listen to him.
Добре, ми з вами закінчуємо. Дякую вам за репетицію.
І вам До побачення. Репетиція скінчилась, і зараз я вирушаю до кінної ферми. Всім пока! Бувайте! Я люблю займатися спортом. Люблю грати в баскетбол, настільний теніс та, звісно ж, займаюся боксом. Але останнім часом в мене знайшлося нове захоплення – це їздити верхи на конях, бо це благородна тварина. Одного разу мені довелося побувати в чудовому місці Поділ. В закуточку під горою я знайшов історичну вулицю Кожум'яцька. Мені подобається відпочивати тут з друзями після тяжких репетицій. І це місце надихає мене на нові звершення. А ще я дуже люблю мандрувати, бо мені подобається залишати на пам'ять якусь фото або відеозйомку. Так.
Він творча особистість, скажу зразу. Він полюбляє музику різних жанрів. Хочу відмітити те, що він хлопець хоч куди, скажу так.
Взагалі він дуже чудовий, він гарно співає, він мріє танцювати, але в нього трошки не виходить. Ну, але він дуже старається, і я гадаю, що в нього це дуже вийде.
Ну от нарешті я вдома. Ми з батьками у літній період завжди переїжджаємо на дачу. Тут ми багато спілкуємося і просто проводимо час разом. Та вже сонце сідає і день добігає кінця, я швидко вам розповім, що в мене тут є. Це в мене турник, я тут займаюся над собою. Це моя міні-площадка, ой, майданчик. Це моя найулюбленіша груша. До речі, мій кумир Кличко. Е, зараз я вам продемонструю квіти моєї мами. До речі, вона теж дуже любить квіти. А це тенісний стіл. Він для гостей, для моєї сім'ї, для тих, хто просто хоче якось себе розважити. А зараз я запрошую вас до моєї оселі, щоб подивитися, що там в нас є. Ну а зараз я вам покажу місце, де знаходяться мої нагороди, де я живу і де я відпочиваю. Це моя, напевно, найперша, найперший мій диплом. Це глядацька симпатія дві тисячі дванадцятого року. Моя перша сказка, моя, моя перша роль. Це місце, де я відпочиваю, де знаходиться моя світлина. Там я батько, брат, відпочиваємо, природа. І, звісно ж, фотографія з торічного відбору національного Євробачення, де мені не так пощастило, як в цьому. Ну, а це, напевно, найбажаніша та найулюбленіша моя нагорода. Це Євроюрмала дві тисячі тринадцять, гранд-фінал, перше місце, за яку прийшлося поборотися. Тут, звісно, ще багато грамот, дипломів з різних фестивалів. Але отак от я живу. Добре, добре і добре. Отоді. Це був мій насичений день. День з Денисом Фроловим, фіналістом дитячого Євробачення дві тисячі чотирнадцять. Зустрінемось у фіналі. Бувай!